Ми приїхали на військовий вишкіл від громадської організації «Український легіон». Тут тренуватимуть домедичну і тактичну підготовку, рукопашний бій та поводження зі зброєю. Ходімо, подивимося. Що тут сьогодні відбувається, розкажіть, будь ласка. І
Це вправа запозичена з армії оборони Ізраїлю, Цахал, для того, щоб при контакті з противником не втратити керування, миттєво відповісти, знищити, перейти у наступ.
Контакт дванадцять, три цілі. Дистанція вісімдесят метрів. Контакт дванадцять, три цілі, дистанція вісімдесят.
це чотири людини, і вони просуваються до ворога чи?
Вони придушують вогнем, другі переміщаються в цей час. Цю вправу також можна відпрацьовувати парами, можна відпрацьовувати більшими підрозділами, там, вісімкою, вплоть до взвода.
Перший готовий. Другий проблема!
І хто зараз це робить?
У нас у складі є атошники, от, але тут виконують вправу чисто цивільні.
Ваша основна ціль, основна мета.
Хочемо, щоб в Україні була така сама концепція оборони, як в Естонії чи Литві. Люди мають власну зброю, видану їм на дом. Взагалі військо мобілізується за всіми там нормативами там, до двох тижнів. То перший, хто може зустріти цю навалу і зупинити, це теріторіальна оборона.
Що це за тренування тут ми бачимо?
Це майстер-клас з поводження з карабіном.
Магазин пристегнут. Нам необходимо снять с предохранителя, передернуть затвор и спустить курок.
Зброя не вбиває без людини сама по собі. Тому проблема завжди у людині.
Вот этот предмет делает людей калеками.
Коли перетискаєш чи неправильно накладаєш?
Точно. И вот здесь царапина, ссадина. Мы ему накинули жгут, да, мы ему мух, затянули, и поехал он в госпиталь.
З джгутом.
Он потерял сознание, он со жгутом ждет шесть часов подряд. Он пришел в себя, да, на операционном столе, без руки, которую отрезали вот здесь. Из-за того, что вот здесь вот у него легкая ссадина.
Можемо раз спробувати?
Набросил, затянул. Вот если я тебя снизу нажму, будет больно.
Ау, да.
Вот в этом месте артерии выходят на поверхность. Твоя задача не делать это на голой коже.
Значить, вище.
Это больно.
Значить, опускаємо.
Поэтому через ткань.
Угу.
Второе. Ты должна кольцевым сжатием настолько прижать артерию, чтобы она прекратила пускать кровь. А, это только начало.
Ай.
Вот пока оно крутится, пока оно крутится,
Це вже не крутиться. Все, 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 все. Дякую.
поверь мне, именно из-за этого очень часто не дотягивают. Пока хватает сил крутить.
Угу. Угу, угу, угу.
Все, спасибо, ребят.
Ну, боляче це все, але думаю, якби я була дійсно поранена, мене б цей медик і цей жгут е, врятував би.
Взвод, первые номера налево, вторые направо, цепью, накатом, в направлении двенадцати часов, в атаку вперед!
Український легіон готує що якнайбільше українців для того, щоб вони могли захищати свою країну. Після вишколу дехто йде у зону бойових дій. Наразі там близько п'ятдесяти легіонерів.